Судячи з того, як зайшла попередня добірка фільмів, можете подивитися, посилання з'явиться. То такого плану контент потрібен. Я не знаю, які там критерії для мотивуючих фільмів, але для мене кожен з них мотивуючий, хоча вони дуже різні. А як ви розумієте з попередніх відео на каналі, я завжди відштовхуюсь від себе та шукаю в першу чергу щось цікаве та мотивуюче для себе, а потім ділюсь з вами вже у відео. Та сподіваюсь, що вам теж сподобається. Судячи з лайків та коментів, я рухаюсь у вірному напрямку. Зараз майже нема часу дивитися фільми, але коли готую відео, спогади якісь з'являються та починаю у пам'яті перебрати, скільки ж фільмів крутих передивився. Хотів зробити 5 фільмів, але про ще один в кінці відео розповім, бо поки робив відео, згадав про нього і хоч саме в цьому випуску розповісти за це крутезне кіно. Посилання на фільми залишу в описі або у коментарі, який закріплю. Тож почнемо, як завжди, з головних новин. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй український ютуб лайками, коментами, репостами. А якщо шукаєш мотивацію та контент тобі заходить, тоді не зволікай та підписуйся. Можливо, щось цікаве та корисно розповім. Всім буде дуже радий. До зустрічі у коментарях, а ми починаємо. Перший фільм «Нокдаун» – дуже потужне кіно, це реальна історія відомого боксера Джима Бредока, про справжнього чоловіка та яким він потрібен бути. Незважаючи ні на що, він робив все можливе для своєї родини та продовжував шукати шляхи, щоб зробити більше. Та, мабуть, саме головне для мене, він намагався тримати сім'ю разом. Чоловік несе відповідальність за свою родину, і він повинен завжди думати про те, щоб зробити життя своєї родини кращим. Джим був відомий та талановитий, перемагав усіх своїх суперників, отримував непогані чеки, дружина, діти, все як начебто і в ідеальному світі. Але приходить велика депресія, всі накопичення згорають, чеки вже не такі. Та за ці гроші люди готові бути гризти один одного, та він ще й ламає руку в одному бою, що робить його подальшу кар'єру неможливою. Це були дуже важкі часи, у фільмі це добре показали. Вони в прямому сенсі цього слова голодували. Він підробляв у порту, але цих грошей дуже не вистачало. Навіть дійшло до того, що дітей довелося відвести до родичів, бо вони просто замерзали. І одного дня його друг пропонує йому провести бій у ролі груші, бо вже ніхто не вірив в Бредока, але він виграє і вже не відпускає вдачу та шанс, який йому подарували. Він продовжує битися, вигравати та віддавати борги, навіть починає бувати у ресторанах, коротше, життя налагоджується. Та є один нюанс, йому пропонують чемпіонський бій з тим, хто вже пару чоловік не те щоб виграв, а відправив в інший світ. Він погрожує Бредоку, що теж його туди відправить, а от що було після цього і як, ви вже подивитесь у кіно. Другий фільм «Кров'ю та потом». Це зовсім інше кіно, але в ньому я теж побачив дуже велику мотивацію. Фільм теж на реальних подіях про Деніеля Луго, який вірив у фітнес та в те, що Америка – велика країна. Дуже енергійна та замотивована людина, але свою енергію він направив зовсім не в те русло. Він хотів кращого життя та бути успішним, і він дійсно до цього йшов. Спочатку він прийшов до директора фітнес-залу та запропонував йому трохи попрацювати разом. І що він обіцяє за короткий час помножити його дохід. І в нього це вдалося. Він зробив гарний тариф для стриптизерок, Робив у подарунок епіляцію, та дуже швидко це було вже топове місце. Все начебто йшло непогано, розвивай клуб, запускай новий та розростай. Але одного разу він зустрічає людину, яка тренувалась у нього, і він порівняв себе з ним, і успіх був не на його боці. Хоча та людина йому казалась негідна й того, що має, і він на це заслуговує значно більше. І в його голову приходить антигеніальний план, він вирішує в нього все забрати. Сколочує банду, бо розуміє, що самостійно в нього не вийде це зробити. Його жага була безмежна, навіть попри те, що все в них робилось через одне місце та постійно щось йшло зовсім не по їхньому намальованому плану, вони все одно не зупинялись, та до кінця не доробивши це діло, гроші швидко скінчились, почали нове. Вони наробили дуже багато горя та поганих речей. Звісно, вони за це поплатилися. І їх всіх впіймали. Мотивації в нього було дуже багато, але чомусь він хотів зробити все швидко та легко. Руйнувати та забирати – це не будувати самому та своє, тому і гроші швидко витрачались, та плани були, м'яко кажучи, через одне місце. Хто не бачив, подивіться кіно, динамічне та цікаве. Та, чесно кажучи, коли розумію, що це реальна історія, волосся дибом стає. Я всім рекомендую переглянути відео про 12 правил багатства Джона Рокфеллера. Він сказав там дуже багато правильних речей. У самої багатшої людини в світі точно є чому повчитися. Посилання залишаю і повертаємося до кіно. Третій фільм «Далеко-далеко». Тут трохи і про кохання, але все ж таки і мотивація присутня. Герої фільму як у казці. Вона з багатої сім'ї, він з бідної, у нього були претензії до її батьків, він рішив їх вирішити, та щось пішло максимально не так. Та він ще й під статтю попав, а вона хотіла свободи та чула про цю супер країну можливостей Америку. Вона йому розповіла про все, і вони рванули разом. Звичайно, він як прислуга, але лише трохи ступивши на землю країни можливостей, вона залишилася ні з чим, і тепер він їй більше був потрібен. Звичайно, їх там ніхто не чекав, і все було, як завжди, у житті важко. Але він пре як танк і, незважаючи ні на що, добивається успіху, щоб їй сподобатись. Це сталося, але було недовго. Життя несправедлива річ, тому вони залишаються на вулиці. Було ще багато жорстких моментів, по ітогу на деякий час життя їх розлучило. Але все ж таки він досяг того, чого хотів, отримав трохи землі у цій країні можливості, хоча шлях був дуже нелегкий. Як вони тікали від батьків, чогось Кампрада згадав, який Ікеа створив. Посилання залишу, теж дуже цікава історія. Четвертий фільм «Кулак». Жорсткий, але мотивуючий. Трохи старенький, ще сам Сильвестр Сталлоне там молодий був. У кіно добре показано, щоб жити краще, замало просто хотіти, треба щось і робити. А іноді все йде далеко не так, як ти хотів, та дуже багато обставин проти того, щоб ти жив трохи краще. Фільм про забастовку далекобійників, про профсоюзи і трохи мафії. Ніхто не хотів і робив все для того, щоб не платити багато грошей робітникам. Але цих грошей було замало для існування, і це обурювало людей. Та коли з тобою не хочуть рахуватися, доводиться показувати зуби та йти до кінця. Як би це важко не було, інакше нічого не зміниться, та чим далі будеш затягувати, тим важче буде щось змінити. Фільм про лідера, який мотивував та повів людей до кращого життя. Мені цей фільм, хоч і старенький, але дуже подобається. Там нема такої, як у Рокі, де його 40 хвилин б'ють, і він встає та перемагає. Тут все важко, але можливо все. Рекомендую, не пошкодуйте. Як з'явиться час, я обов'язково перегляну.
П'ятий фільм «Авіатор». Хто не бачив випуск про Говарда Х'юза, обов'язково подивіться, посилання залишаю. Це ураган, а не людина. Він знімав кіно, будував літаки, тусувався з усією елітою Голлівуда. Періодично його накривало, та він пропадав у кімнатах, робив сам трюки на літаках, від яких відмовлялись каскадери для своїх фільмів. Декілька разів розбивався на цих літаках, якимось дивом залишався живим, витрачав шалені гроші на свої ідеї, його бізнесом займалась людина, яка була в постійному стресі від пошуку грошей на нові проекти Говарда. Він навів шороху, це навіть не обговорюється. Обов'язково подивіться, хто не бачив. Ді Капріо, як завжди, на висоті. Сподіваюсь, добірка вам сподобалась та ви щось переглянете. Ну а з вас теж якесь цікаве кіно на вечір, чекаю у коментарях. А стоп, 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 зовсім забув, я ж вам ще одне кіно обіцяв. Ловіть шостий фільм «Шоу Трумана». Це класика кіно, хто не бачив, обов'язково до перегляду. У фільмі був побудований цілий світ для однієї людини, за яким спостерігав весь світ через екран телека. З самого дитинства він ріс на знімальному майданчику, і кожен його день був чийсь сценарій, про який він не знав. Все було якось однаково, та кожен день був як день сурка. Але він почав щось помічати, щось він міг зрозуміти, але дуже хотів почути відповіді на свої питання. І коли він хотів щось дізнатися, він, звичайно, чув те, що і завжди. Але вільна людина десь усередині себе відчувала, що щось не так, та буде шукати відповідь. Так проходить зараз у наших сусідів. Один сивий поїхавший головою дід побудував світ для істот, в якому вони, вбиваючи, відчувають себе героями та захисниками. Але є невелика різниця. Труман був вільною людиною та хотів нею залишатися. А там раби, та їм подобається бути ними, і вони роблять все, щоб ними залишитись. Як завжди, рекомендую переглянути відео, посилання на які ви зараз бачите. Чекаю на свою мотивацію у вигляді лайків та підписок. Та пам'ятайте, все маленьке починалося з великого. Та можливо все. А я пішов шукати нові ідеї для відео. До скорого, друже!